Подільський район Києва завжди відзначається своєю неймовірною естетикою та тим, що притягує велику кількість креативної та енергійної молоді. Щотижнево стіни концерт-холів та найрізноманітніших закладів Києва приймають у себе благодійні концерти, направлені на підтримку Збройних сил України. З вами Юрчук Кирил, і сьогодні ми поглянемо на те, як вирує культурне життя у молодіжному центрі столиці, та вирушаємо до закладу Beer Place.
Розкажи.
Четверо музичних гуртів Ginger Studies, Delayed Minds, Paley Heaven та G-Inc додадуть яскравості вечору із концертом по номерах і треками у стилі progressive rock, noise rock та інших. Зокрема, музичного супроводу окремо на події буде представлена виставка картин до Дня акварелі, де декілька митців покажуть свою майстерність у цій витонченій справі. Також у кінці вечора будуть розіграні гільзи від гармати Бредлі та енергетики від ЗСУ Хаймерс.
Ну, конкретно ці картини в діяльності групи ніяк не застосовуються, але художниця, яка є авторкою цих картин, приймає основну участь у візуальному оформленні наших релізів.
Від лейблу Еритролейкоплакія ми часто організовуємо якісь заходи, ну, десь регулярно, десь 3-4 місяці. Але, ну, це одна частина нашого лейблу, тому такі заходи організовуються досить часто.
Схожі концерти у наш час відіграють не лише культурно-розважальну роль, але й допомагають армії та у єднанні нації.
Милий мій, розкажи.